Слава Україні! Бібліотека Іваничука продовжує свій проект «Голоси». І сьогодні ми говоримо про сміливість і про свободу. Свободу як основу всього того, що зараз відбувається в нашому житті. Сьогоднішній наш автор, голосом якого ми станемо, це Богдан Пастух. Кілька років тому були такі в університеті Франка певні ситуації, пов'язані з цим викладачем. А це якраз до поняття свободи і того, що за неї треба боротися. Так, наче не зі мною це було, наче не я писав так про улюблену книгу. Зараз зробив би це по-іншому, відважив би велику акцентну частину свободі, що вперше з нічев'я зустрівся з нею сам на сам на судні, серед безмірних хвиль причаяного прозорого серця Атлантики. В просякнутому потом дико важкої роботи одязі, нижче ватерлінії, без зв'язку зі світом, з дриганням від лютого болю судом, втрати чуття часу та поділу на світловий день. Та саме там, серед виснажених роботою та розлукою з дому моряків, вона акуратно приходила до мене, спершу скромно сідала в ногах на шконці, іноді зникала, ховаючи своє сумне лице в темноті кают, а згодом ми, наче не розлий води, пліч-опліч читали Шатобріана з Шекспіром. Аналогів такого гострого читання не знаю, принаймні в бібліотеках мені не довелось з ним зустрітись. І що, як не читання, робить людину вільною, не грає її уяви та розуму? Перефразовуючи Мераба Мамардашвілі, свобода – умова, без якої людина не може постати як людина. До чого я? Ви ніколи не знаєте, з чим і де вам доведеться зустрітись. Не знав цього й Одіссей, мандруючи до своєї Ітаки. І ще відтоді Гомер дав зрозуміти, що люди ніколи не будуть мати методички до свого життя, бо його не можна вивести у формули запитань і відповідей. Але якщо до тебе бодай іноді заходить ця жінка, вважай, що у тебе є річ крутіша, аніж методичка чи підручник. В тебе є привнесене нею розуміння. А з такою картою можна прогулятись і по пеклу. Слухаючи обивателя про сучасне рабство і свободу, можна думати, що смислове ядро понять розчинилось. Ось такі книги, як «Мобі Дік», є якраз на те, аби повернути давно забуті, згублені в толокнині побуту речі. Для цього існують такі автори – паладини свободи, які витягують з мороку те, що дає право людині називатись людиною. На війні свобода має інший запах і колір. Але про це іншим разом.
Про свободу і боротьбу за нею писав наш сьогоднішній автор Богдан Пастух у книжці про українсько-грузинське військове братство, яка називається «Скроплені кров'ю». Вона вийшла у нашому дорогому і улюбленому видавництві «Пропала грамота». Свобода і боротьба за неї – це основа буття теперішньої України. Дорогі наші герої, 4-5-0 кожному з вас. Слава Україні і її героям!